Скажи, я не потрібна. Давай. Проживай. Ой, де ти відчула, що ти не потрібна, Олена? Де ти відчула себе непотрібною? Угу. І тоді прийняла рішення догодити всім через контроль, щоб відчути себе потрібною.
Та я вже відчуваю, що я йому не потрібна. Я вже йому заважаю.
Звідки такі знання, що ти заважаєш? Він тобі це казав?